Від сьогоднішнього обстрілу постраждав ще один луцький будинок і двір. Тут впав шахед, утворивши вирву. Його уламки розкидало по подвір'ю. Був один і на дереві. У людей в оселях повибивало вікна та двері, понищені автівки. На щастя, всі живі. Дає свідчення поліції і молода мама з немовлям на руках.
Пошкоджене подвір'я, пошкоджений автомобіль повністю осколками, сарай і в квартирі двері, в сусідів повиносили вікна. Не встигли вибігти в укриття, бо швидко почалося, це був перший прильот. Не встигли, поки збиралися, вже прилетіло, тому після прильоту перебігли в підвал, в сусідній будинок. Да. Ну, страшно, всім страшно, але що, живемо в такий час, на жаль. Всі, слава Богу, були в ваннах, в коридорах і не долетіло, хоча там сусідів взагалі от в цьому будинку роздриблено вся квартира в осколках.
А цій жінці життя врятувала домашня улюблениця.
Мотя, вона завжди мене попереджає перед всіма подіями. І я от лягаю спати, вона не з того, не з ового кинеться, я її глажу, вона кинеться мені на руку, кинулась на ногу. І я ще аж розсердилася, що це ти собі дозволяєш. Але я ж потім розумію, що це було попередження, не лягай в тій кімнаті спати. От така от кіцька. Тут вибило сюди і прилетіло сюди, вибухова хвиля була. Я просто за пару хвилин вона так само прийшла, мене десь пригнула на мене, бо вона така, знаєте, дуже з таким характером, така героїня. І вона як стрибне на мене, я прокидаюся. Я буквально за 5 хвилин вийшла до вбиральні, і вже мене це схопило це в коридорі. Ну, ми тут, слава Богу, всі врятовані, ще під Богом всі ходимо.
Вибух від прильоту був настільки потужним і руйнівним, що гучно було і у сусідніх оселях.
В третій ночі у нас взагалі це старенькі будинки з дерев'яним перекриттям, і ми дуже добре завжди чуємо, коли гудуть шахеди, коли працює ППО. Тобто це те, що ми не пропускаємо. В жодному з цих будинків немає укриттів, немає підвалів. І тому більшість наших тривог ми проводимо або в коридорі, або в ванні, за цим правилом двох стін. І ось сьогодні в третій ночі ми почули дуже гучний вибух, який не був схожий на попередню там роботу ППО і так далі. І ми зрозуміли, що відбулося щось, мабуть, масштабніше. І ось подивились зараз, що є вирва. Діти спали в коридорі, і у нас позакладало вуха <laughs> від гучного вибуху. І ми от зрозуміли, що відбувся приліт прямо десь біля нас. І ось побачили оцю вирву. Зникло світло. Ви бачите, тут у нас є електрична підстанція зовсім поряд. Понищені будинки, кажуть, що нас врятувало те, що понищені машини, те, що вони були на газу і не було такої великої пожежі через займання бензину. Ну, тому така шокова ситуація.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.